Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Годину тому пролунали вибухи на переправі в Криму. Один із двох поромів пошкоджено, третій перевернуто. Крім того, під самим Кримським мостом підірвали трубопровід. Пекельна ніч для Криму. Загалом тридцять три танки та Б Т Р пішли під воду. Росіяни тимчасово не можуть використовувати поромні переправи, які вивезли з ладу. Як повідомляють телеграм-канали, під мостом також розірвалася морська міна, пошкоджені опори і два прольоти автомобільного мосту. Місто знову закрили. Ситуація критична. Паралельно з цим, аби не отримувати удари по мосту під час руху військової техніки, російські загарбники везуть боєприпаси на фронт через Крим у вантажівках. Це є однією з причин масштабних заторів на Кримському мосту. Партизани зазначають, що росіяни намагаються приховати постачання снарядів на фронт через окупований Крим, тому боєприпаси везуть у цивільних вантажівках. За даними АТЕШ, це є однією з причин заторів на Кримському мосту, які спостерігаються останнім часом. Колони автомобілів прямують через Кримський міст і йдуть на північ у бік фронту. Останніми днями ворог значно активізував перекидання особового складу, боєприпасів та техніки, що стало однією з причин великих пробок на Кримському мосту, йдеться у повідомленні. Через величезні затори на незаконно збудованому російськими окупантами Кримському мосту з боку Краснодарського краю великі десантні кораблі військово-морського флоту Росії почали переправляти автомобілі через Керченську протоку. У Міноборони Р Ф зазначили, що екіпажні кораблі спільно з пасажирськими суднами працюють на Керченській переправі цілодобово. Росіяни стверджують, що кораблі працюють цілодобово, а один десантний корабель нібито може прийняти на борт до сорока машин, втім після ударів по Оленогірську приймати уже нічого і нікому. Незаконно збудований росіянами міст через Керченську протоку у тимчасово окупованому Криму неодмінно буде зруйновано, але це станеться тоді, коли того буде вимагати ситуація. Таку заяву зробив речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. За його словами, Україна не страждає символізмом, на відміну від росіян, і це дуже допомагає при веденні бойових дій обмеженим ресурсом. Якщо, умовно, на день народження президента Р Ф Володимира Путіна окупанти мають завдання щось десь взяти, то українців такого немає. Тому цей міст, звісно, буде зруйнований, але він буде зруйнований тоді, коли цього буде вимагати ситуація. Руйнувати місто, щоб підняти настрій, немає сенсу, коли треба буде обрізати логістичні хвости Криму і зробити його островом, обов'язково це буде зроблено. Тому чекати слід слушного моменту, сказав Плетенчук. За його словами, нанесення вогневого ураження по території Криму не є чимось символічним, це вкладається у загальний план звільнення наших окупованих земель і планомірне винищення складів, зберігання пунктів управління штабів, тобто є елементами однієї великої операції. Звісно, у нас дуже часто вимірюють контрнаступ квадратними кілометрами, але це не дуже правильно, тому що будь-які такі операції є багатоскладовими.
Багатошаровими. Там є багато елементів, які мають виконуватися у відповідній послідовності, додав він. Він також додав, що усі суднобудівні та ремонтні заводи на території Криму, які обслуговують ворожу армію та є зараз частиною російського військово-промислового комплексу, є законними цілями для сил оборони України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.